Однією з учасниць Українського жіночого конгресу «Шлях до відновлення. Участь жінок на місцевому рівні», який відбувся у Полтаві, стала заступниця міського голови Охтирської міської ради Сумської області Надія Питюкова. Пані Надія розповіла, що 24 лютого 2022 року повномасштабна війна прийшла до маленького містечка, розташованого майже на кордоні з Росією, танками і градами. Упродовж майже місяця місто перебувало в облозі російських військ, піддавалось масованим ударам ворожої авіації та обстрілам. Місто не взяли в облогу, й воно стало надійною перешкодою для просування російської армії вглиб України.
Дякую 93-й бригаді, яка стала щитом і захистила місто. Дякую тим людям, які 24 числа побігли в міську раду і сказали, що нам робити, щоб не допустити ворога. Запишіть нас і дайте нам зброю.
Пройшовши Охтиркою, російська орда залишила по собі різного ступеня руйнації. Пошкоджено було всі багатоповерхівки, приватний житловий сектор, заподіяли суттєвої шкоди ТЕЦ, центральному каналізаційному колектору, газогонам, водогонам та іншому. Крім того, внаслідок обстрілів інфраструктурних будівель було знищено або виведено з ладу велику кількість оргтехніки, необхідної для відновлення та функціонування міста. Керівництво «Ferrexpo» одразу відгукнулося на прохання Охтирського міського голови Павла Кузьменка придбати необхідну для відновлення міста та надання допомоги населенню техніку. Про це і запитали у його заступниці Надії Питюкової, яку наша знімальна група зустріла на жіночому конгресі.
На самому початку повномасштабної війни саме Горішні Плавні – місто, яке відгукнулося найбистріше надання твердої гуманітарної допомоги. Не тільки тієї допомоги, які потребували мешканці, але й тією допомогою, яка потребувала для організації праці міської ради. Це була співпраця нашого міського голови і керівництва саме компанії, яке відгукнулося і перші запропонували допомогу. На той час це була дуже велика допомога і дуже змістовна, і дуже своєчасна. Коли розбита громада, коли розбита міська рада, коли потрібно зберігати інформацію, коли потрібно приймати управлінські рішення, коли потрібна техніка, щоб їхати по місту, то саме компанія надала техніку, саме машини і оргтехніку для роботи самої громади.
Для ліквідації наслідків ворожих обстрілів компанією було передано Охтирці фронтальний навантажувач та екскаватор-навантажувач, два пасажирських автобуси, два автомобілі, ноутбуки, комп'ютери, монітори, акустичні системи, принтери, телевізори та інше.
Загалом гуманітарна допомога від Ferrexpo місту Герою Охтирка склала понад 23 мільйони гривень. Загальна ж сума підтримки різних громад України, яку компанія спрямувала за час повномасштабного вторгнення, перевищує 955 мільйонів гривень. Робота гуманітарного фонду Ferrexpo не припиняється.